Плати або виходь. В Черкасах кондуктор вигнала з маршрутки 11-річну дитину з багатодітної родини. Мовляв, пільговиків такої категорії в їхньому автобусі безкоштовно не возять. Тож дівчині довелось шлях додому долати пішки. І таких випадків в обласному центрі чимало. Віталій Ністратенко дізнавався, на чиєму боці закон.
Дитина прийшла в сльозах, дитина прийшла в стресі. Звичайно, мої емоції, ви розумієте, які мої були емоції.
Черкащанка Ольга обурена. Каже, її доньку незаконно вигнали з маршрутки. Жінка – багатодітна мама, розповідає, що у кожної дитини є відповідний паспорт, що підтверджує пільгову категорію. Тож не розуміє, чому вони мають сплачувати за проїзд.
Законодавство дитина має право на безкоштовний пільговий проїзд. Хтось, тьотя якась кондукторша каже, що вона не має цього права, дитина не доїжджає.
Генеральний директор підприємства АТП 17127, яке обслуговує згаданий маршрут, Олена Куниця, каже, справді їхні автобуси не поширюють пільги на таку категорію. Позбавити безкоштовного проїзду дітей з багатодітних родин всупереч вимогам законодавства вирішили самі. Пояснюють, компенсацію за перевезення пільговиків з міського бюджету не отримують вже 4 роки. Стверджують, підприємство працює збитково, щомісяця втрачають до 60 тисяч гривень.
На папері нема нічого, але ви возіть. А в нас грошей нема, але ви все рівно везіть. Ну, але ж ніхто не питає, чи є в нас гроші. Ну, от, наприклад, ті ж пільгові категорії деякі, ну, приходять в магазин, вони ж не кажуть, от дайте мені, бо я хочу. У нас так само приватна структура, абсолютно. Тобто, якщо в нас є гроші, є фінансування, є змога, ми допомагаємо. Немає, ну немає.
Це адміністративне правопорушення, яке тягне за собою штраф, пояснює юрист Олексій Чубин. Жодний перевізник не має права на свій розсуд видаляти з переліку пільг будь-яку категорію. А якщо підприємство не отримує компенсацію, то радить писати судовий позов на міську владу.
Не має права перевізник відмовити пільговику в перевезенні виключно з підстав заборгованості перед ним з боку міської влади. Тобто це право гарантоване і воно не залежить від бажання перевізника чи небажання перевізника.
Компенсація перевізникам буде і вже в цьому році, каже заступник директора департаменту соціальної політики Черкаської міської ради Юлія Ніконенко. Те, що перевізники усі ці 4 роки не отримували компенсації, винна держава, яка недофінансовувала місцеві бюджети. Проте на початку 2017-го змінився бюджетний кодекс, тож відтепер, відповідно до 91 статті, передбачено, що перевезення пільгових категорій громадян має здійснюватися за рахунок місцевих бюджетів.
Все ж таки, доки це право закріплено за громадянами України, зокрема мешканцями міста Черкаси в законах України, і бюджетний кодекс передбачає, що ми повинні відшкодовувати за рахунок коштів міського бюджету, ми повинні програму приймати і Вже будемо працювати, зокрема, і з перевізниками.
А коли це відбудеться, по суті?
От я вам кажу, що зараз на етапі погодження головний фінансовий орган міста зараз дивиться, рахує, чи все ми порахували, чи все ми передбачили. Ну, по суті, такий процес робочий.
Аби забезпечити безкоштовний проїзд пільговикам усіх категорій, визначених законодавством, міський бюджет має компенсувати перевізникам Черкас 93 мільйони гривень. Віталій Аністратенко, Сергій Резніченко, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.